Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже просту і водночас корисну заготовку на зиму – яблука шматочками в банках. Чому саме так? Бо яблука зараз уже достигають. Одні ще зеленуваті, інші вже добре спілі, а деякі починають підгнивати. І щоб вони не пропали, я роблю ось таку заготовку, яка завжди мене виручає взимку. Вона чудово підходить для пиріжків, штруделів, пирогів або просто для швидкого десерту. Повірте, дуже зручно, коли відкрив баночку і вже є готова начинка. Для цього рецепту я взяла 4 кг яблук, якщо бути точнішою, 4 кг 200 г. Спочатку яблука гарно мию, потім нарізаю так, щоб відділити серединку. Я зазвичай просто відрізаю м'якоть з усіх сторін і викидаю качанчик. Так роблю з усіма яблуками. У результаті, після очищення, в мене вийшло приблизно 3 кг 600 г почищених яблук. Тепер яблука потрібно нарізати на кубики. Не дуже дрібні, середні шматочки. Шкірку я не чищу, вона зовсім не заважає. Та й у ній є користь. Беріть будь-які яблука, навіть якщо вони трошки побиті, все можна гарно обрізати. Головне, щоб не були зовсім м'які, бо тоді швидко розварюються, найкраще брати тверді сорти. Далі перекладаю яблука в каструлю шарами. Трішки яблук посипала цукром, знову яблука, знову цукор. Усього я додала 400 грамів цукру. У мене яблука солодкі, тому цього достатньо. Але ви орієнтуйтесь на свій смак і на сорт яблук. Ставлю каструлю відразу на маленький вогонь, не чекаючи, поки яблука пустять сік. Періодично помішую і поступово вони починають виділяти сік. Коли соку вже достатньо і яблука закипіли, варю їх 4-5 хвилин. Довше варити не потрібно, щоб вони зберегли форму і не розварилися. Після цього відразу розкладаю яблука по банках. Банки я простерилізувала в мікрохвильовці. Заливаю соком, який вони пустили, і закриваю кришками. У мене з цієї кількості вийшло 7 півлітрових банок. У вас може бути трохи більше або менше. Залежить від того, наскільки соковиті яблука і які шматочки ви нарізаєте. І ось подивіться, які гарні яблучні шматочки вийшли. Вони залишаються цілі, не розварюються, і взимку це справжня знахідка. Бо буває, що хочеться спекти пиріг, а свіжих яблук немає. Тоді відкриваєш баночку і все готово. Ось і все. Такі яблука прості, смачні та дуже зручні. Раджу обов'язково приготувати. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!